Друзі, перші про головне. Поїхав американський десант, захопив російський танкер «Марінера», пише Reuters. Одразу після цього сигнал Кремлю. Повідомлення було коротким, жорстким і приватним. Через канал, відомий лише найвужчому колу, Трамп передав Кремлю меседж, який залишив мінімум варіантів: або війна в Україні закінчується до кінця зими, або Росія отримає долю Венесуели. Ніяких публічних заяв, ніяких брифінгів, лише пряма дипломатична атака на мозковий центр російської влади. У цьому зверненні чітко прозвучало прізвище: якщо ти не закінчиш це сам, Патрушев закінчиться за тебе, як Мадуро, але без параду. Відлік пішов, пише телеграм-канал Генерал СВР. У середині російського керівництва почалася нова фаза боротьби. Патрушев, який роками акуратно вибудовував власну силову вертикаль, нарешті отримав те, чого йому не вистачало – зовнішню легітимність. Китай, що раніше тримав дистанцію, тепер мовчки погодився. У приватному візиті до Пекіна російська делегація отримала підтвердження: якщо від Путіна відмовиться, економічні зв'язки збережуться. Це був сигнал, який дозволив Патрушеву перейти до активної фази. Першим кроком стала зачистка оточення президента. Частина ключових фігур із адміністрації Кремля була відправлена у відпустку, інші переведені в дипломатичні структури подалі від Москви. Замість них перевірені силовики з чіткими наказами не підкорятися напрямку головнокомандувачу без подвійного підтвердження. По суті, створено паралельний центр управління країною. Путін був номінально формальним присутнім, але рішення вже приймалися поза ним. Публічні його виступи – це були заздалегідь записані ролики, живої реакції не бачив навіть найближчий штаб. У той же час, як війська на фронті зазнали поразок, в Кремлі точилася тиха війна за спадкоємність. Патрушев координував вихід із конфлікту через посередників у Катарі, Туреччині та Китайській Народній Республіці. На столі лежали плани, як зафіксувати статус-кво без капітуляції, але й без Путіна. Ультиматум США не залишив варіантів: або добровільне згортання бойових дій з повним виведенням військ, або ж вторинні санкції, класифікація, конфіскація закордонних активів усіх членів оточення, ізоляція в дусі Венесуели. Російська економіка цього вже не витримувала. Паралельно Патрушев розпочав консультації з військовим блоком, Генштаб, Ф С Б, зачистка С З Р, підготовлено юридичну схему транзиту влади у форматі тимчасового військово-гуманітарного управління. У тексті це згадувалося Путін взагалі. Блок підтримки гарантували Китай і кілька країн Латинської Америки, які готувались першими визнати новий формат російської державності без агресивного лідера. Рішення вже прийнято. Єдине, що залишилося вибрати, чи погодиться Путін піти мирно, чи це буде інший сценарій. Аналітика. Якщо план Патрушева реалізується, це стане найбільшою політичною операцією у сучасній історії Росії. Йдеться не просто про зміну обличчя, йдеться про демонтаж цілої системи влади без громадянської війни. Сполучені Штати Америки дали сигнал: ізоляція буде повною. Китай дав відповідь: ми готові працювати за новим керівництвом.
У результаті війна може бути завершена не шляхом перемовин, а внутрішнім переговором. Кінець конфлікту наближається, але вже не з боєм, а через боротьбу за владу у самому серці Кремля. Зазначимо, США почали затримувати нафтові танкери Р Ф. Нафтові танкери, що перебувають під санкціями, почали масово переходити під юрисдикцію Росії, намагаючись захиститися від переохоплення та арештів з боку Сполучених Штатів. Черговим підтвердженням цієї тенденції стала ситуація навколо танкера Белла один, який після переслідування американськими силами змінив назву на Марінера та був включений до російських суднових реєстрів. Повідомили у The New York Times. Паралельно Росія направила російське військово-морське судно для супроводу цього танкера, що свідчить про перехід від формального захисту до прямого силового прикриття. За даними моніторингу судноплавства, Марінера рухається Атлантикою між Ісландією та Великою Британією та може прямувати до Балтійського моря або до Мурманська. Раніше берегова охорона США зупинила судно в Карибському морі та заявила про наявність ордера на арешт через відсутність чинного прапора. Однак танкер відмовився допустити посадку. Після цього екіпаж наніс російський прапор на корпус. Судно було перейменовано, а Москва направила дипломатичну вимогу припинити переслідування. Втім, ці кроки не зупинили американську операцію, що й змусило Росію залучити військовий ескорт. За офіційними російськими реєстрами, щонайменше п'ять танкерів, які перевозили іранську, російську або венесуельську нафту, за останні терміни тижні змінили прапори та порти приписки на російські. Таким чином, Росія фактично перетворилася на юрисдикцію прикриття для санкційного флоту, що загострює морське протистояння із Сполучених Штатів Америки та підвищує ризики прямої ескалації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.